На сімдесят шосту сесію міської ради депутати зібралися у рекордному складі за останні півроку. Вирішувати міські питання прийшли сорок три народні обранці. Пізніше до депкорпусу приєднався новий депутат Петро Новік на заміну достроково вибувшому Сергію Рубцову.
Образование высшее, работаю начальником государственной казначейской службы города Славянска. Воспитываю двоих детей.
Так что есть надежда, что нашими общими усилиями мы голосуем все, а казначейство быстренько проводит наши платежи.
Согласно законодательству.
На початку пленарного засідання розглянули депутатські запити, у яких сказано, що народні обранці Слов'янська надумали створити дві депутатські групи. Єдиний Слов'янськ під керівництвом депутата Артема Степанченко, до якого ввійшли двадцять п'ять депутатів, та громадська позиція під керівництвом Вадима Ляха, до якої приєдналися одинадцять депутатів.
Ну, надеюсь, что наличие двух этих групп в нашем совете позволит э, консолидировать наши усилия по работе на э, благо нашей громады.
З подачі депутата Артема Степанченко у повістку дня сесії було внесене питання про надання дозволу на підписання угоди для участі у програмі Євросоюзу, що направлена на ремонт житла для переселенців. першого квітня Слов'янськ отримав грантову угоду.
Даний проект передбачає реконструкцію е, гуртожитку по вулиці Свердлова, вісім та вулиці Чубаря, двадцять вісім А для е, переселенців.
Отже, є надія, що за кошти Євросоюзу, а це вісімсот тисяч євро, та десятивідсотковим внеском міського бюджету – вісімдесят тисяч євро, за рік вдасться створити шістсот квартир для переселенців з інших міст та постраждалих слов'янців.
восемьдесят тысяч евро нам придется искать. Вот. Ну, есть варианты, сейчас рассматриваем, возможно, за счет областной субвенции, возможно, у себя по сусекам. Ну, вот. Но, тем не менее, я же еще раз подчеркиваю важность этого соглашения. То есть мы получим два реконструированных дома под жилье. И это в том числе решит, я не говорю в полном объеме, частично проблему тех жителей города Славянска, которые сегодня остались без жилья и без квартир.
Депутат Анатолій Діденко вніс запит з вимогою привести в належний стан пам'ятник Леніну. В ніч на перше квітня невідомі пожартували над монументом та заляпали його жовто-блакитною фарбою. Більшість депутатів запит підтримала. Проте секретар міськради повідомив, на наступну сесію готується рішення про демонтаж Ілліча.
Ну, тут же у нас грядет реконструкция площади и, в общем-то, действительно нападают на памятник, то, в принципе, готовится проект решения, на следующей сессии буду выносить по поводу, э, то есть, ну, рассмотрения вариантов его о переносе на сохранение и установке, возможно, в парке, возможно, в другом центре. Но вопрос в том, что на сегодняшний момент вот, э, как-то оградить его в данном случае, к сожалению, памятник и в буквальном и переносном смысле стал камнем преткновения для громады.
З питань порядку денного у депутатів суперечок не виникало, окрім рішень про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд. Голосували по кожному питанню окремо. Проте необдумані рішення минулих років вже дають про себе знати.
Пятак, улица Коммунаров. На коллекторе тысячки поставили э, киоски.
Тысячка, канализационный коллектор, что ж вы делаете? Прямо на пятаке посадили храм. Как же так? Водоканал же там эксплуатирующие э, это, инженерные сети. На инженерные сети посадили.
Вами было принято два года назад решение на разработку детального плана данной территории по строительству храма. Этот проект был согласован, место размещения, со всеми инженерными сетями и службами.
И по этому вопросу я буду голосовать против, потому что там не первый раз эти порывы, там газ среднего давления, действительно канализационный коллектор.
Кіоски, магазини та навіть храми стоять на комунальних мережах та комунікаціях. У цьому питанні депутати пропонують розбиратися детально, що називається тимчасовими спорудами, чи відповідають вони нормам.
Что вы подразумеваете как архитектор временное сооружение? Есть э, фундамент под ним, не должен быть фундамент. Или это капитальное сооружение?
Это объект для, предназначен для проведения предпринимательской деятельности, который изготавливается с облегченных конструкций, без устройства фундамента. Но бетонная подготовка до трёхсот миллиметров является не фундаментом.
Вирішили сформувати спеціальну комісію та розбиратися, з чиєї вини будівництво ведеться з порушеннями.
Мы уже неоднократно раз- обсуждаем здесь моменты о том, что там какие-то сети проходят, коллекторы и так далее и тому подобное. То есть надо э, по вот этим спорным вопросам, э, может даже организовать комиссию, и если техническая документация э, подготовлена нам на утверждение и подана сюда, э, не соответствует действительности, надо ходатайствовать об изъятии лицензии у разработчика технической документации. Мы постоянно выступаем как дураки какие-то.
Без